Доброго здоров'я, добродії. Зрозуміло, що зайнятися таксуванням в Одесі я вже мав деякий до цього о, навик. Це був і Харків, мій рідне місто, де я багато часу провів за кермом, знаючи місто. І Київ, коли трапилась в мене службова командировка, і там я за дві, за два тижні вивчив все місто. Тоді не було джі пі есів, тоді були лише паперові карти, але краще, ніж той, хто живе у місті і швидить на роботу, маршрут не прокладе. Треба було лише запам'ятати, а до цього знайти того самого поспішаючого пасажиру. Так, це дуже гарна вулиця Пантелеймонівська. Ось показано, як вона змінювала свої назви. І знаходиться вона от так біля музичної комедії. Так от, кращого джі пі есу, чим поспішаючи на роботу місцевий одесит, ніхто не вигадав. Були показані маршрути через двори, які зараз вже зачинені, а тоді вони були проїзні і дуже-дуже вдало економили час на проїзд по місту. Дуже рекомендую не дуже довіряти джі пі есу, а більше довіряти місцевим жителям. Звісно, що не студентам, а тим, хто пожив, побігав, поїздив.